Всім привіт, заюшки! І сьогодні я покажу, що я купила. Я купила ось такі наклеїчки. Тут, виходить, буде скраб, навушники від Apple, палетки Dior. Ну, я ось так вам покажу. Це популярні парфуми, сережка. Мені ой, зараз світло. Ось такі наклеїчки. Чесно, то мені дуже не подобається. І я хотіла б прикрасити ним ось такий мій чехол. На ньому тільки скрипічний ключ, і він такий. А ці наклеїчки, вони 3D-шні. Получається, вони 3D-шні, от я вам показалася, бачите. І я хочу прикрашати. Вот, ладно. Я навіть не знаю, з чого почати. Давайте спробуємо цей бантик взяти. Я взяла пінцет. Буду без пінцету, краще руцями. Ой, ой, з пінцетом. Ось такий і клеїмо. Ну, зараз десь ось так. Десь ось так посередині. Ну, чесно, от мені от дуже подобається. Реально дуже круті наклеїчки. Тут ще є крабик для волосся. Ні, ну вообще пушка. Ну, чесно, якось цей скрипічний ключик, мені здається, він сюди не пасує. Тому я його просто приклею, наприклад, на вас. <laughs> Ладно, шуткую. Ну, я думаю, навіть можна ось так залишити, теж буде норм. Зараз. Норм. Ну да, я, мабуть, залишу просто ось так. А ці наклеїчки покладу до себе в наклеїчницю. <laughs> Тут всі мої всякі бумажки гарненькі. І ще дивіться, тут, виходить, видно пузирики, і їх треба ось так от, щоб наклейка гарно вклеїлась. Щось мені здається, що вона не рівно, но... Ні, рівно? Да ні, рівно. Рівно все. І я їх зараз покладу.
Вільну цю штучку. Ой. Ну, ви зрозуміли. Сюди. О, якраз вони дуже гарно підходять по розміру. Для мене це взагалі прям ідеально. Да. Ось так. І ось такий чехольчик. А ще я робила вам обзор на такі наклеїчки. Подивіться, зайдіть на канал. Ага. І ще в мене з'явилися такі наклеїчки. Їх ми зараз теж покладемо в цю штучку. Я думаю, біля рук кладемо. О, ці не такі не дуже підходять. Майже навіть не вміщаються. Якщо що, то сорі за посторонні руки, ой, звуки. Сейчас. Я попробую зараз впихнути. Для мене пройде десь 3 хвилини, для вас 1 секунда.